Оксана і її донька мешкають у тимчасовому житлі. Їх будинок у Новоселівці згорів під час ворожого вторгнення.
Я ее отдала на Бобровицу туда, а сама была здесь, потому что здесь была мама и лежачий отчим. А потом вообще бегала туда-сюда, вот под обстрелами, под вот этими всеми. А потом, когда уже отчим погиб, я смогла забрать маму, и уже тогда на Бобровице были. Но это мы как раз ушли, через два дня дом сгорел.
Коли ворогів вигнали, ця маленька сім'я повернулася на своє рідне подвір'я, де їм дали модульний будиночок.
Я живу з дитинкою, з Ангелінкою, сім років. Ось в цьому домику, але в цьому домику стіл, кровать.
Від обстрілу згоріли і більшість малюнків Ангеліни, але з тих, що лишилися, видно, що дівчинка має художні здібності.
Я люблю картины рисовать. Очень много их. Уявляю там, там, де ми були. Там уявляю і малюю.
Оксана не може влаштуватися на роботу і водночас залишилася без більшості соціальних виплат.
У мене нема ні малозабезпеченості, ні мати одиначки, ні В П О, нічого. То, що В П О нема, тому що я наче вдома живу. Я не переміщена. Мати одиначки нема, тому що я не можу працювати. А чому я не можу працювати? У нас то сирена, то світла нема. На кого дитина сама буде сидіти? От куди її діти? Куди її діти? Я сиджу, от я говорю, що у мене голова обертом. Куди діти, щоб піти працювати? І лікаря у нас забирають, бо у неї зарплата тисяча двісті, вона не хоче працювати. <laughs> Ну, а вона працює двадцять чотири часа в сутки. Дитина захворіла вчора, одинадцять часов вечора. Алла, що робити? І Алла в одинадцять вечора біжить з ліками до Оксани. Комендантська година. А що робити? Дитина згорить. Скоро теж не приїде. Ну, от якось так <laughs> живемо потихеньку.
Жінка сама пробувала ремонтувати будинок, їй допомагали і волонтери, але будматеріалів не вистачає.
Я позаділувала там трохи, дві, два прильоти, сама при тому заділувала. Я би ще переложила. Якщо б мені дали більше, я б переложила, я б тут заложила, якось би вікна повставляли, але он де, бачите, ось, ось оце газоблоки, ось бачите, позакладувала, десь віконце знайшла. Тобто я мріяла тут жити. Я думаю, але з-за того, що того не дали, того не дали, і дали вже десь в ноябрі. Дерева дали достатньо, тобто на все хватило, дякую. А ось газоблоку дали шістдесят штук чогось. Дайте хоч стройматеріал. Я вже буду якось волонтери. Волонтери, дякую, вони допомагають. У нас їздять волонтери, тобто руками вони допоможуть. Але я не куплю, у мене нема грошей. Там стіну перекласти, там закласти оце. чотириста штук.
Цементу двадцять чотири мішка, я считала, що треба. Воно, знаєте, воно так от у мене вже болить, і я не знаю, я як білка мечусь, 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 а що робити? Не знаю. Просто не знаю.
Як ти думаєш, е, оця війна чим закінчиться? Що, що, бу- що буде далі?
Я не знаю.
Не знаєш? Ну, а, а як ти думаєш, чого б ти хотіла, щоб як воно було?
Щоб ми победили.
Переможе Україна, да, ти думаєш?
Угу.
Це чесна відповідь. Як війна закінчиться, я не знаю.
Ну.
Але я хочу, щоб ми перемогли.